Щоб зняти генератор, він тут треба його обслужити. Дивився в інтернеті, знімають топливний фільтр. Цього не треба робити. Це зря. Оцю частину розбираємо. Воно тут на чотирьох болтах. Два тут і два там. Отключили генератор, открутили ось зверху знизу. Основний плюс генератора і управляючий провод. Це можна не знімати. Це я зняв, щоб подивитися на ремень. Откручуємо мотор з подушок. Це саме проще, бо я пробував, кажуть, що виймати трубочки, відхилять через фільтр. Ні, ось сюди найлегше. Открутили з подушок мотор, підняли десь на 4-5 см. Уважно дивіться, щоб отут не пошкодилось. Воно трошки не пошкрябане. І виймається він легесенько. Все. І тепер опускаємо мотор на місто і ставляємо.